Мотори V6 є не тільки на BMW і Мерседесах і інших потужних машинах, а V6 є і на таких суперяхтах. Такі два моторчика на такому невеличкому катерочку, в якому є кухонька, є туалет, є спальня. І на такому невеличкому катерочку ви зможете так само проводити свій вільний час, відпочивати. Так от він виглядає. А ми вам такий катерочок можемо організувати в оренду, але не думайте, що він буде коштувати дешевше, ніж яхта, тому що катера, суперяхти чомусь коштують дорожче, ніж яхти. Але комусь хочеться драйв, кайф, швидкість, не потрібні паруса. Йому достатньо такого катера, на якому він зможе вдвох з кимось відпочити. А ми вам зможемо допомогти зняти в оренду такий катерочок в будь-якій точці світу. Norinohi.